Мене звати Наталя. Я сама медик за освітою маю вищу економічну освіту. Е, ну, я зараз виглядаю так, напевно, на відсотки 80 добре. Щоб ви розуміли, що в мене є дуже тяжкі хронічні захворювання. Але мене проблема з четвиткою. І була така біда, що я не могла ходити. Навіть в туалет. Розумієте? Тобто на туалет треба було сісти. Це мали прийняти участь з і треба було стати з нього. Я з допомогою вже ставала. Пішла до того, що пішла на класичне лікування. Посадили мене на гормон і метотрексат. Ішла до того, що мені ставало гірше, гірше і гірше. І тут є такий мій ангел-хроницький Наталія Дорош, каже, ну що ти приїхала. Каже, давай беремося до лікування. Вернулася не тільки до того, що я можу ходити. Я ходжу на підборах, я працюю, я не то що почуваю себе добре. Вчора я мала можливість мати коучин з Оксаною Леженською, і я здала попередньо результати аналізів. Я була вражена, що ви розуміли, що мої результати по стану здоров'я зашкалювали, І лаборанти, які робили це, кажуть, тобі 100 років, і тобі світить перша група лежачих. Станом на вчорашній день я не повірила своїм очам. Мені дзвонить лікар і каже, дитино, ти його скресла. В мене прийшли в норму. У показники один ще наполовину зменшився, а у свої І я чую себе настільки добре, що я знаю, що мені ще трошки і буде 20, 19, 18. Дякую Господу Богу, я дякую вам, я дякую. Е Панам Шинкам всім, всім, і Наталя. В першу чергу, що Господь через неї і я почула. Тому що ну, я дійшла до краю. У мене чоловік схуд і чорнів, діти теж, бо я дуже активна, я лідер, а тут я, вибачте, не можу стати з туалету. Дійдуся щиро, бо це була біда. І крім того, що мені було настільки погано, що я казала: Господи, дай мені смерті! Я грішила, але ну, розумію. І хто ще думає пити чи не пити, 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 володіти, бути здоровим, набратися енергії. Я чую, що люди змінюються, тому що здоровий організм, здорові думки, людина може перевернути гори. а хворий не хоче нічого. Так що я вам дякую всі хлібки. Дуже мало, дуже мало. Я два роки тому почала. Пішли на, абрикіна, на ногах, я напевно злякалася, це було загострення. Я п'ю з листопада місяця. В мене були від гормону такі головокружіння, що я перестала їздити машиною, і в мене злякався син. Мамо, чого ти не їдеш? Я не могла по хаті прийти. Я в такому космосі літала на таких качелях, не говорячи рідне. І така була головна біль одну ніч, що я хапалася за кормодом, але стрималася. Це було загострення. Сьогодні я літаю в космос, танцювати польку можу легко, любе голове. Тому ну дякую Богу, дякую компанії. 12 з чоловіком в парі. тисячі двадцять четвер. Двадцять але я починала з половинки, бо головні головіння були від гормону, на який мене підсадили, було також підвичений десь ялець медролу зліза. продукт. Це ранішні. я одразу почала з них з ранішні і вечірні. Тому що, зрозумієте, я сиділа на гормоні, був порушений сон, головокружіння, вкружіння, коліс, тиск. І я зрозуміла, що мені треба вже щось заспокійливе. І проблеми перепрошую, з травним трактом було страшне. Я ходила два рази на тиждень в полет. Розумієте? Як тільки я почала нічний кошти, я рано маю візит до туалету, я на нього сідаю сама. І Зараз я маю чудовий результат. Тепер я е, ну, це я тільки починаю в праві, за теж і в кошти, розумієте. Далі мені треба буде обов'язково. У е, мене вже нутриціолог, дієх майчора розібрали. Я додаю колаген, я додаю бікардіо. І ще один момент. Е, коли ми почали вживати, почався оцей страшний штучний вірус. У нього ви, напевно, всі чули, оцей князь. І люди страшно хворіли. З моєю хронікою я вже мала бути в реанімації. Три дні мене по що з чоловіком відпустила. Дитина, яка не хворіла 17 років, захворіла так перекресна пневмонія плюс аргіна, що я лечі витягла. Моя помилка, що я не давала їй, їй подумав ні раніше. Я в норму здоров'я туда, я хочу жити, літати.